Продовжимо міжнародну політику далі. У нас є чимало питань і допомагатиме нам шукати відповіді Євген Добряк, експерт-міжнародник. Він з нами в студії. Пане Євгене, раді вас бачити. Доброго дня.
Вітаю навзаєм.
Вітаємо. Ну, почнемо з загального. Як вам зустріч, як вам саміт?
Ну, щодо зустрічі президента Байдена і президента Зеленського, звичайно, ми почули від президента Байдена підтримку України. Ми почули про новий пакет двісті двадцять п'ять мільйонів на озброєння проти ракети і так далі. Єдине, що, звичайно, взагалі ми хотіли б почути більше, да, і від саміту, і від Сполучених Штатів стосовно нашого головного питання – це членство в НАТО. Ну, ми бачимо, що поки що політичного рішення немає, на жаль. Є, слава Богу, формулювання незворотності нашого шляху до НАТО, але, в принципі, я вам хотів би сказати, в сьогоденній і в сьогоднішніх, в сьогоднішній ситуації всіх викликів і загроз, які існують для європейського континенту і глобальної безпеки взагалі, все-таки треба було б нам почути більше. Ну, на жаль, є така кон'юнктура, є така ситуація, немає повної узгодженої позиції всіх тридцяти двох країн Альянсу. І, на жаль, да, нам придеться чекати. Слава Богу, що ми отримали від саміту е, запевнення в підтримці в конкретиці сорок мільярдів євро допомоги, яке буде від всіх країн-членів НАТО, ну, крім Угорщини. Це раз. Далі це системи «Петріот», це ми почули приємні новини стосовно еф шістнадцять, іншої підтримки, але, звичайно, головна, головне питання, яке нас турбує, головна гарантія безпеки для України і для європейського континенту, і для завершення всієї архітектури безпеки і європейської, і глобальної, це членство України в НАТО, принаймні якісь терміни, чи якісь е- чи політичне запрошення, чи ще щось. Да? Цього ми, на жаль, не почули. Да? Формулювання були різні, ви чули різні позиції від того ж Байдена, і від Шольца, і від е, представників Білого дому, і так далі. Ну, це єдине, що нас, е, ну, звичайно, м'яко кажучи, не влаштовує. І я б сказав би, що тут, мабуть, даже питання не в тому, що ми десь там реформи якісь не зробили чи ще щось. На кону стоїть дуже серйозне питання. Питання безпеки європейського континенту, да? Питання виживання України як суверенної держави.
Пане Євгене, пам'ятаєте, до цього саміту представники НАТО, зокрема Єнс Столтенберг та інші учасники, та й Сполучені Штати Америки, говорили про те, що буде збудовано місток між Україною і Альянсом. Мости можуть бути різними, вони можуть бути канатними і дуже хиткими, коли ти йдеш цим мостом, ти хвилюєшся так, чи не впадеш ти в провалля.
Дерев'яними.
А можуть бути такі надійні, цупкі на бетонних сваях, які стоятимуть роками. Той місток, який зараз з нами збудували, він який?
Ну, ви знаєте, я взагалі про міст би не хотів говорити. Все-таки формулювання незворотності шляху до НАТО, ну, слава Богу, це є такий, ну, принаймні позитивний меседж, що це, це питання розвернути е, неможливо. Стосовно моста, ми подивимось е, стосовно того, мост, як ви кажете, бетонна його конструкція, це є е, реальна і серйозна практична допомога Україні е, в війні проти, проти російської агресії. Оце є єдиний той показник, який нам буде показувати стосовно всіх питань. Да, є позитивний момент створення в Вісбадені командування, яке буде забезпечувати логістику, навчання українських військових, координацію і так далі. Це вже позитив. Да, спеціальний представник цивільний е, Північно-Атлантичного альянсу, який буде присутній в Україні. Це теж позитивні моменти. Да, можливо, воно і говорить про якісь е, побудову каркасу бетонного мосту, да, який нам дасть в майбутньому шлях до НАТО. Ну, я вам скажу так, європейські країни, більшість європейських країн прекрасно розуміють, що е, членство України в НАТО – це дійсно гарантія нової стабільної безпекової архітектури в Європі. На жаль, ми ще не бачимо остаточної і сильної позиції Сполучених Штатів стосовно цього питання. Є там різні, мабуть, моменти. Вони пов'язані з виборчою кампанією в Сполучених Штатах. Ми ще не знаємо, хто буде майбутнім президентом Сполучених Штатів, як буде розгортатися ця ситуація. Але я, я дивлюсь, що на сьогоднішній день формується все-таки такий європейський альянс підтримки України, і не тільки України, а і е, безпекової складової Європи, який, ну, максимально буде як каток іти е, в підтримці України і фінансово, і військово-технічно, і організаційно, і гуманітарно, і так далі, для того, щоб Україна не програла, а виграла.
Пане Євгене, хотів поцікавитись вашою думкою. Ви людина досвідчена і як експерт, і як політик. Скажіть, будь ласка, чи ну, дійсно ви розраховували, що в якомусь, в якійсь резолюції буде там, я зараз дуже спрощую, звісно, цю ситуацію, що там буде прописано, значить, там, я не знаю, там двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять шостого року ми на вас чекаємо.
Ні, я е, спочатку...
Ні. Я, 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 як це мало би виглядати в ідеальному світі?
Ви знаєте, в ідеальному світі я б взагалі б, е, якщо б, е, враховуючи консолідовану позицію Заходу, створення оцієї антиросійської коаліції, яка допомагає Україні, розуміючи всі виклики і загрози, які існують на сьогоднішній день взагалі для світопорядку і для глобальної безпеки, не тільки європейської. Звичайно, було, повинні були бути і формулювання, і дії більш жорсткішими. Принаймні можна було б взагалі говорити про запрошення України в НАТО раз. Можливо, якісь певні терміни, як ви говорите, назвати, да, прорахувати їх з урахуванням ситуації на полі бою і так далі.
Це реально?
Ну, можна було б на це розраховувати. Я вам скажу так, криза лідерства в світі на сьогоднішній день. Немає Рейгана, немає Тетчер, немає Ясухіро Накасоне, немає Коля, немає Міттерана і так далі. Тих людей, які в такій ситуації, я думаю, набагато жорсткіше б діяли при певних обставинах. На жаль, ми маємо такий м'який ліберальний підхід до наймасштабнішої війни з, з часів Другої світової війни іде в центрі Європи.
Пане Євгене, а чи не здається вам, що наші західні партнери, вони дійсно щиро хочуть, щоб Росія в цій війні програла? В цьому немає сумніву. Але вони не хочуть розпаду Російської Федерації, тому що наслідки можуть бути фатальними. Перерозподіл у світі відбудеться.
Да, я думаю, вони дійсно, це теж питання є у них, але ж, ну, коли розвалювався Радянський Союз, давай, давайте будемо більш прагматично говорити. Радянський Союз – це був монстр. Він не зрівняється з Російською Федерацією, він ніяк не зрівняється з Російською Федерацією.
Але не було такої війни тоді.
Да, вони переживали, вони не хотіли розвалу Радянського Союзу, ви пам'ятаєте, коли була Тетчер і Буш в Києві, закликали і просили парламент України, тільки не виходьте з складу Радянського Союзу, бо буде катастрофа. Але Радянський Союз розпався, всі питання були вирішені, питання з ядерною зброєю були вирішені, ніяких катаклізмів не сталося. Да, єдиний катаклізм стався, який ми зараз маємо від цього наслідки, що Росія не пішла нормальним цивілізованим шляхом, да, вона пішла по зовсім іншому шляху, який ми зараз бачимо для загрози глобальної, взагалі глобальної безпеки. Тому тут, е, я думаю, що, ну от, я ж кажу, все одно криза лідерства, немає розуміння того, що Російська Федерація, розпад Російської Федерації – це не є глобальна катастрофа чи якийсь великий серйозний катаклізм. Якщо розпадеться Російська Федерація, буде парад певних суверенітетів, давайте відверто говорити, да, які можуть імплементуватися в світову спільноту декілька ще нових країн. І не треба цього боятися. З ядерною зброєю денуклеаризацією Російської Федерації можна було б питання вирішити. Але, бачите, бачення, все-таки інтереси і бізнес-інтереси, на жаль, в світовому масштабі превалюють над ще поки що, над все-таки питаннями реальної безпеки і протидії агресії Росії проти України. На жаль. І тут же ж багато факторів.
На жаль.
Тут же і фактор Китая, і інших країн, які навколо Китая стоять. Тут же треба дивитись зверху на ці всі події і чим це все може завершитись.
Пане Євгене, ви згадали Франсуа Міттерана. Ми, нам теж є що згадати. Володимир Зеленський поспілкувався з Еммануелем Макроном на полях саміту НАТО. Президенти обговорили виконання рішень саміту миру, а також підготовку наступного оборонного пакета, безпекову співпрацю та навчання наших військових. Зеленський подякував очільнику Франції за принципову і неослабну підтримку. Пане Євгене, тут в мене буде питання, декілька питань, ну, по черзі, так підемо. Скажіть, будь ласка, Тепер, після виборів в своїй країні, Еммануель Макрон буде більш чітким або менш чітким в своїх заявах і анонсах, якщо хочете.
Ну, я думаю, що в цій партії внутрішньополітичній Франції Макрон все-таки виграв. Давайте відверто казати, він поставив ставку дуже небезпечну, але він її виграв.
Так.
Да? Хай таким шляхом. Він не допустив крайні правих до формування коаліції, до створення уряду і так далі. Да? Це з одного боку.
Це був красивий розрахунок, на вашу думку?
Ну, я думаю, що йому потрібно було це робити з урахуванням виборів в Європарламент і інші фактори, які є. Да, його, у ньому, йому залишилось три роки на посаді президента, і у нього фактично розв'язані руки для того, щоб максимально здійснювати політику зовнішню для підтримки України і підтримки стабільності в Європі і забезпечення безпеки Європи. Будемо сподіватися на це. Навіть якщо вони не створять уряд коаліційний з лівими, то фактично він же заявив про план Б, можливість створення технократичного уряду.
Кілька хвилин тому ви сказали про брак лідерів на міжнародній арені, які могли б на себе взяти ось таку лідируючу роль. Чи не вбачаєте ви в Макроні такого лідера? Ну, принаймні, він заявляє про себе і хотів би стати таким провідником.
Ну, е, тут ви таке контроверсійне складне питання задали. Да, дійсно, е, я маю на увазі лідерство глобального геополітичного масштабу, яке було в двадцятому сторіччі. На жаль, жоден сьогодні політик в світі не відповідає тим критеріям, які були.
Це певна безстрашність як людини, яка готова йти в логово звіра, не дивлячись на наслідки.
Ну, це не ні, тут наслідки завжди аналізуються і прораховуються наслідки і так далі. Ну, дивіться, як коли була радянська авантюра в Афганістані і дуже багато контроверсійних дій Радянського Союзу по відношенню до Заходу, да, прораховували різні позиції, але ж діяли так, прекрасно розуміючи, що це призведе до падіння Радянського Союзу. Да, єдине, що прораховували, що Радянський Союз розвалиться в дві тисячі двадцять першому році, по даним американських аналітиків, а все сталося набагато швидше.
Трохи раніше.
Але ж всі дії, дивіться, і Рейган, і Тетчер, і всі робили для того, щоб розвалити Радянський Союз. Співпраця по зниженню цін на нафти з арабськими країнами спрацювала, санкції спрацювали, гонка озброєнь спрацювала, фактично Радянський Союз положили на лопатки і Радянський Союз розвалився. Але не в, не в тих термінах, звичайно, в яких вони прогнозували. Але вони не боялись цього робити, вони розуміли, що треба зупиняти оцю ситуацію, яка може призвести до негативних наслідків.
Головну французьку опозиціонерку Марін Ле Пен ви з кимось порівняєте?
Ні, я не буду її ні з ким рівняти. Мені немає з ким її рівняти.
Зарано чи, в принципі, безперспективно?
В принципі, в принципі, я не хочу, от розумієте, та політика, яку вона декларувала, да, а її пряма співпраця з Російською Федерацією, да ще й фінансування з боку Російської Федерації, це вже говорить про те, що її з кимось рівняти я б не рівняв би ні з ким.
Угу.
Те ж,
Тому що інтереси Франції, інтереси Франції глобальні, в глобальному світі, європейському вимірі, вони не відповідають її реальній діяльності, її е, політичним е, гаслам, да, і реальності ту, про яку ми знаємо в її реальній діяльності. От і все. Тому рівняти ні з ким.
Дозвольте ще коротке уточнення. На вашу думку, те, що відбувається зараз у Франції, це криза, як ви кажете, європейська кри... або західна криза лідерства чи криза ідей всередині країни?
Тут є багато факторів, ви розумієте, Франції, е, ну, по-перше, давайте говорити так, це не та Франція, яка була в двадцятому сторіччі. Зараз в Франції дуже багато кризових моментів, пов'язаних з міграційними проблемами, які сталися наприкінці дев'яностих, на початку нульових і далі. Да? Ви прекрасно розумієте, це потрібно враховувати. Звичайно, питання глобального геополітичного впливу теж вплинули на ці моменти. Да? І дійсно політичні еліти, які були при владі, той же Саркозі, той же Оланд, ви пам'ятаєте, як вони гралися з різними аспектами, які стосувалися зовнішньої і внутрішньої політики. Да? Дійсно, я, ніхто не чекав, що Макрон так буде, він же на початку себе теж позиціонував як такий е, м'який лідер, да, який там і відмивав обличчя Путіна і так далі, але потім, зрозумівши реальність ситуації, яка існує, яка загрожує в першу чергу національній безпеці Франції і взагалі європейському континенту, Європейському Союзу, він почав зовсім іншу риторику і зовсім інші дії.
пане Євгене, ще про риторику, але по відношенню до іншої країни, яка так само наражає Україну на небезпеку. Про Китай зараз поговоримо, бо НАТО звинуватило Китай у сприянні загарбницькій війні Росії проти України. Зокрема, про це йде мова в підсумковій декларації саміту Альянсу. Офіційний Пекін це обурило. Місія Китаю при Є С закликала НАТО припинити роздувати так звану китайську загрозу і провокувати конфронтацію, а також суперництво. Речник Ем Зе Ес Китаю Лін Цзянь заявив, що Альянс обливає його країну брудом за допомогою сфабрикованої дезінформації. Пекін також закликає НАТО триматися подалі від Азійсько-Тихоокеанського регіону, адже зусилля Альянсу зі зміцнення військових зв'язків з сусідами Китаю підривають мир і стабільність в регіоні. Пане Євгене, якщо я не забула, мені здається, що за останній період це чіткий такий сигнал Альянсу в бік НАТО, в бік Китаю.
Китаю.
Тому що раніше таких офіційних відкритих заяв щодо участі Китаю у війні Росії проти України не було, а зараз є. І така миттєва реакція на те, що що ви говорите, навіщо ви збурюєте, це ж неправда.
Ну, давайте говорити відверто і конкретно.
Цілком правильна заява і цілком правильний посил нарешті до Китаю.
Нарешті.
Подивіться, давайте коротко проаналізуємо. Перше, фактично, Китай на сьогоднішній день є прямий політичний, економічний союзник Російської Федерації. Економіка Російської Федерації тримається тільки завдяки Китаю. Військово-промисловий комплекс Російської Федерації тримається завдяки Китаю. Да, і продовжується агресія Росії проти України. Декларуючи, Китай декларує повагу суверенітету, територіальної цілісності всіх країн, мир во всьому мірі і так далі. Почитайте любі, і, да, почитайте любі заяви офіційних осіб чи офіційних засобів масової інформації Китаю.
Нейтралітет і все-все-все, так.
Далі. Е, інша країна, яка дестабілізує ситуацію, Північно-Східна Азія, Північна Корея. дев'яносто відсотків економіки Північної Кореї залежить від е, Китаю. І ви бачите, яка напруга в Північно-Східній Азії, яка загрожує Південній Кореї, Японії, безпосередньо Сполученим Штатам. І вони говорять про те, що Китай веде нормальну політику. Далі перейдемо в Південно-Китайське море. Подивіться, що робить Китай, який поважає суверенітет всіх країн, але порушує морський суверенітет в Південно-Китайському морі, принаймні Індонезії, Філіппін, інших країн, да? І опановує як єдиний власник цього моря. Далі візьміть географія Близький Схід, Іран. Це фактично країна, яка теж залежить повністю від Китая. дев'яносто відсотків нафти, яку е, продає Іран, вона уходить в е, Китай. Ми бачимо, що Іран натворив е, через свої проксі угрупування в регіоні Близького Середнього Сходу, і зараз фактично на грані може вспихнути друга фаза конфлікту на Близькому Сході, яка може призвести до масштабної війни між Хезболою і ізраїльськими силами оборони. Це дуже складна ситуація. Далі візьміть інших союзників так званих по осі зла Китаю і в Латинській Америці, візьміть Венесуелу, да? Теж напруга може статися в, між Гаяною і Венесуелою, поки воно затихло, але ж це ж теж китайські союзники. Візьміть Африку і так далі. Тобто це посил і сигнал цілком правильний. Плюс е, неправильні дії в торговельно-економічних стосунках між Китаєм і головними своїми партнерами, Європейським Союзом і Сполученими Штатами, де фактично вони е, субсидовану продукцію продають е, на ринках, демпінгують ціни, і це вимушено стало вимушеною мірою для того, щоб підвищити е, пошліни на товари з Китаю в Сполучених Штатах на сто відсотків, на тридцять-сорок відсотків в Європейському Союзі. Тому це відповідна правильна реакція е, НАТО на ті, на ті дії Китаю, врешті-решт, які вони роблять, декларуючи мирні ініціативи, суверенітет, територіальна цілісність, а на самому ділі ви подивіться, що вони роблять, і це вони створюють фактично хаос.
Чому ж тоді така реакція невдоволення, якщо тобі кажуть правду?
Ну, Китай же, він же ніколи не визнає свої помилки або свої е, цілеспрямовані дії, які вони нібито використовують в власних інтересах. Хоча декларують же вони сталий розвиток, вони декларують логістичні е, мирні шляхи, торговельно-економічну співпрацю, стратегічне партнерство на основі миру, дружби і так далі і тому подібне. Але ж дивіться, знову таки позиція по відношенню до Російської Федерації. Ви хочете співпрацювати з Європою, нормально торгувати. Це головний ваш партнер з дев'ятсот п'ятдесятимільярдним оборотом, джерелами інвестицій, джерелами технологій і всього іншого. А з іншого боку, ви дестабілізуєте ситуацію, допомагаєте дестабілізувати ситуацію в Європі і порушуєте безпекову складову. Ну, тобто контроверсія, розумієте, яка є. Тому Китай хай це сприймає, хай цей сигнал сприймає. Ніхто з Південно-Східної, з Південно-Східної Азії не піде, не АУКУС, ніхто. Там ще є Австралія, є Нова Зеландія, є Філіппіни, Сполучені Штати з всіми союзами і так далі. Вони будуть протистояти Китаю в їх оцій експансії, яку вони роблять, зовсім не конкурентно спроможно для всіх інших гравців і регіону, і глобального світу.
Тобто розвиток, пане Євгене, ви бачите, як, я перепрошую, можливо, некоректно скажу, отакими обмін стурбованостями і там, я не знаю, і обуренням якимось. І дальше, далі це не піде.
Ну, це не, це не обмін стурбованостями, це чіткий позиційний сигнал від НАТО до Китаю стосовно того, що ви, по-перше, попередження стосовно недопустимості можливого постачання зброї для Російської Федерації, це один з таких варіантів на упередження. А друге, це все-таки ситуація з товарами подвійного призначення, які все-таки Китай продає Росії. І я думаю, що санкційними і іншими обмеженнями по відношенню Китаю вони будуть бити по Китаю дуже боляче. Зрозуміло, ніхто зараз в пряме протистояння військове з Китаєм не піде. Єдине, що якщо Китай е, почне авантюру в Тайванській протоці, хоча я сумніваюсь, Китай не піде на це, але ж ми прекрасно розуміємо, що і Сполучені Штати, і всі союзники в регіоні, вони підтримають е, варіант протидії Китаю в цьому плані.
Тайвань.
Китай це розуміє. Але от обмеження і санкційний тиск, який може бути з боку Заходу, обмеження ринків, підвищення пошлин, акцизів і всього іншого, зменшення рівня співпраці з Китаєм дуже боляче на Китай вплине. Китай – експортно орієнтована економіка, і з урахуванням проблематик внутрі Китая, демографічні проблеми, інші проблеми, економічні, іпотечні і так далі, для Китаю це дуже болючі нюанси. Вони повинні вибирати і діяти більш трошки по-іншому, ніж вони роблять зараз.
Пане Євгене, тридцять секунд, якщо можна. За яких обставин Китай може припинити ось таку підпільну співпрацю з Росією? Що має статися?
Китай повинен зрозуміти, що якщо він хоче позиціонуватись в глобальному світі як другий полюс, то він повинен відповідно цьому другому полюсу і стандартам всього, всієї світової спільноти забезпечення сталого розвитку безпеки діяти в певних рамках, які влаштовують всю світову спільноту, а не тільки власних, власних їх інтересів. Якщо вони це зрозуміють і будуть принаймні нейтралітет зберігати, дійсно справжній нейтралітет, то це буде дійсно позитивний момент, який припинить цю співпрацю і дасть можливість Україні більш, е- більш адекватно протистояти цій агресії і швидше закінчити війну.
Ми щиро вдячні вам за цю цікаву і дуже важливу актуальну розмову.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, що з нами в студії був Євген Добряк, експерт, міжнародник.